Сесії.
Так, на підтримку твоїх слів хочу навести деякі факти, як це відбувалося. Коротко. За перший рік існування «Рамштайну», тобто з квітня 2022 по квітень 2023, по-перше, нам надали 95 мільярдів доларів, із них, ні, перепрошую, 40, десь 55 мільярдів доларів нам надали за перший рік, із них 35 це були американські. По-друге, американська допомога. По-друге, почалося переоснащення української армії відповідно до стандартів західних, та перш за все НАТО. По-друге, почалися створюватися окремі напрямки взаємодії. Танкова, так звана коаліція, дронова коаліція, авіація, зенитна і так далі. Тобто вже перший рік «Рамштайну» показав, що це серйозний феномен або міжнародна асоціація така підтримки України, коаліція, я її називаю коаліція, трохи згодом поясню чому, щодо міжнародної підтримки саме нашої країни. За другий рік війни або за другий рік існування «Рамштайну» з квітня 2022 по квітень 2024 і взагалі до вересня, до моменту останнього засідання «Рамштайну», ми отримали 106 мільярдів доларів, з них 50 десь 5 американська допомога, і вже більше 25 засідань було, вже ми створили 8 коаліцій спроможності.
І що важливо, що неамериканська частка зростає.
Так.
Це важливо.
Так, я це поясню. Тобто ми отримали величезну кількість допомоги, і вся ця підтримка України в Рамштайні, вона, у межах Рамштайна, вона дала нам можливість, як я зазначив, зробити переоснащення нашого ВПК. Ми фактично інтегрувалися у євро, не фактично, а навіть юридично вже до євроатлантичної системи, геостратегічної системи безпеки. Ми вже маємо досвід, знання взаємодії із країнами, які нас підтримують. Не лише вони нам допомагають. Я взагалі, чесно кажучи, не використовую в своїй статті термін «допомога». Я використовую термін співробітництва та термін взаємодія, як військові говорять.
От, так, це найкраще.
Да, це от як військові говорять, ми заходимо до взаємодії як на фронті. От це, тому що ми багато чого пояснюємо і демонструємо нашим партнерам. Тобто вони приймають опит, вони беруть знання, досвід, вони беруть багато чого для розуміння росіян та союзників росіян по цій війні.
І беруть навіть те, чого не видно і чого ми не знаємо.
Так.
Очевидно, там є і розвіддані, і технологічні речі, і обмін, чого нам не вистачає для того, то щоб зробити самим.
Звісно.
Тому що як у нас технологія виготовлення, наприклад, ракет є, але з чого?
Угу.
Нам потрібні певні спонуки, які щоб цього зробити. І це теж це таємна штука, і слава Богу, що хоч тут в нас не намагаються піаритись.
Так, про підсумки Рамштайну і вплив я трохи пізніше можу розповісти, але от історія, саме історичний аспект, як це формувалося, засідання, від одного засідання до іншого, нові плани, нові стратегії, розширення допомоги. Спочатку зенітні комплекси не надавали, вже потім надали. Атакамс, якісь системи протидії російським ракетам. Тобто це була реакція наших союзників на реакцію на дії росіян. Тому це взаємодія, це не є підтримка, тому що, ну, підтримка з точки зору моральної, але з точки зору міжнародного співробітництва, з точки зору міжнародного права, з точки зору міжнародного досвіду, він це класична взаємодія та міжнародне співробітництво. Тобто ми надаємо інформацію і фактично захищаємо східний фланг НАТО, а вони нам допомагають протидії російській агресії і також фактично є взаємне долучення або взаємозалучення щодо формування нової архітектоніки або архітектури міжнародної безпеки.
І що, да-да.
Оце головний історичний аспект того, що ми називаємо формату «Рамштайн», або, як англомовні фахівці називають, Ukraine Defense Contact Group, так вона офіційно називалась, тобто українська або група щодо оборонна група щодо підтримки України. Ну так от, Ukraine Defense Contact Group, так вона офіційно називалася. Але ми її називаємо формат «Рамштайн». Така от цікава складова щодо історичного аспекту.